Вітаю вас, малята! Новий день прийшов до нас, всіх вітає в добрий час. Тож зручніше всі сідаємо, ми заняття починаємо. Сьогодні до вас у гості незвичайна гостя завітає. Коли ви загадку відгадаєте? Краще всіх вона носочки в'яже, казку славно розповідає, колискову заспіває і порадою допомагає. Хто це, діти? Здогадалися? Так, це бабуся. Вона хоче розказати вам про свій скарб, який зберігає все своє життя у стародавній чарівній скриньці. Давайте розглянемо її і дізнаємося, що в ній. Одяг в ній лежить такий незвичайний, непростий, не святковий, не сезонний, кожен день не одягнеш. Спеціальним його також одягом ти не назвеш. Щось насправді це за одяг. Дітки, спробуйте назвіть. Він держави нашій гордість, справжній український оберіг. Так, ну ж, звичайно ж, діти, це наш український національний костюм. Виявляється, наша бабуся усе життя зберігала український національний костюм. У неї є і жіночий, і чоловічий. Давайте розглянемо чоловічий національний костюм. З чого він складається? Це чоботи, шаровари, пояс, шапка та сорочка-вишиванка. До речі, наш народ ставиться до вишиванок з особливою любов'ю та шаною. У давнину вишиті сорочки передавалися з покоління в покоління, з роду в рід, берегли як найбільше сімейні реліквії. Вишивали вишиванку переважно червоними і чорними нитками. Саме ці кольори означають, що у людському житті трапляються і радощі, і горе, а сльози і біль завжди змінюють щастя. Існують різні легенди про вишиванку, та основне її призначення – це захистити від хвороби, біди, зла. Мабуть, багато спогадів для бабусі зберігається вишиванка. Дякуємо їй за такий скарб. Розглянемо жіночий національний костюм. З чого він складається? Так, це також чоботи, спідниця, фартух, сорочка-вишиванка, намисто і віночок. Віночок також вважається оберігом. Він не тільки прикрашає, але й оберігає, захищає від хвороби і нечистої сили. Віночок є символом довговічної любові та нескінченності роду. Для кожної українки український віночок – це символ краси та честі. А які гарні різнокольорові стрічки у ньому. Кожний колір має своє значення. Але розглянемо бабусину вишиваночку. Вона є справжнім оберігом його власника. Вона наповнює його світлом, красою, здоров'ям і любов'ю.
Недарма каже, що в сорочці народився, значить, поталанило. Тому вишиванка – це не лише одяг, а й певне таїнство, яке вершить долю людини. Ще відома українська поетеса Ліна Костенко казала: «Бережи українське, носи вишиванку». Тому тепер і зрозуміло нам, чому для бабусі збережений національний костюм є скарбом. Він життя бабусі, її серце, її душа. Дякуємо тобі, бабуся, за такий безцінний скарб. А вам, дітки, за увагу. До побачення!